Під час засідання у Ленінському суді Кропивницького прокурор просив суд обрати для підозрюваної на час досудового слідства запобіжний захід тримання під вартою.
Строком на 60 днів. У зв'язку з тим, що Вишневська підозрюється у вчиненні злочину, наслідком якого є смерть людини, відповідно, як я зазначав статті 194 КПК України, прошу не визначати останній розмір застави.
Адвокат просив для своєї підзахисної домашній арешт.
Під час дорожньо-транспортної пригоди вона також отримала, як би там не говорили, але вона отримала тілесні ушкодження. Відповідно, в неї є з сміщенням перелом гомілки, відповідно, і перелом є пальця на стопі. Самостійно вона пересуватися не може, навіть на милицях.
Підозрювана Тетяна Вишневська у суді те, що сталося, пояснила так.
Очень сильно каюсь, я не хотела, чтобы так получилось. Я ее не видела. Я ехала со скоростью 60 километров. Я просто хотела, получается, на моей стороне движения был ежик перебегал дорогу. Я хотела его просто объехать. И получается, как выехала на полосу, ну, встречную, там не было ни машин, ничего. И я услышала потом только звук, как хлопок какой-то. И дальше я уже помню, как у меня просто, ну, получается, нижняя часть тела зажата в автомобиле, верхняя я вылетела, получается, в свое стекло, <clears throat> ну, двери своей. И как просто шли искры от машины, и крутила машину, и все. Я больше ничего не помню. Я не знаю, как это произошло. А я пришла в себя только уже в больнице, ну, и то я все равно не понимала, что произошло.
Після повернення з нарадчої кімнати суддя Олексій Майданніков зачитав ухвалу суду.
Застосувати до підозрюваної Вишневської запобіжний захід тримання під вартою строком на 60 днів, тобто з 12 години 30 хвилин 1.09.2021 до 12 години 30 хвилин 30.10.2021, визначити розмір застави у розмірі 150 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 340 тисяч 500 гривень.
Чи вноситимуть заставу, адвокат Тетяни Вишневської коментувати відмовився. Антоніна Крейтор, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.